Борітесь і поборете. Ну що, ми побороли цю ділянку. Всім привіт! Ми на тій ділянці, де вже копали. Це в нас типу харківський. Бачимо, коробочки стоять. Часник жовтий, ну, 50% листя жовте. Ця діляночка така чиста, там де не де вже зілля. Це такий город, він зазвичай чистий, менше зілля, але водночас трошки гірший урожай. Коробочка. Тож будемо копати і побачимо, що там у нас за урожай буде тут. Ну що, ми два рядочки проїхали. Ви будете бачити відео, як було, дивіться. Який у нас часничок тут, ну, гарний. Дивіться, земля, бачите, яка мокра. Але така тут вона вбита, що я навіть не знаю. Ви будете бачити на відео. Вдома треба було піднімати, мотоблок заривався в землю. Треба було трошки стягувати. А тут потрібно в землю його тиснути. Піднімає аж доверху. Ну, земля тверда, мотоблок буксує. Така ось бита. Не знаю, такий ось ґрунт. Бачите, от такі втрати є, дивіться. Обриває донишка. Не знаю, чому так. Ну, це є така болячка в цьому часничкові. Так, що у нас тут зубців? Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і сьомий роздільний. Так, вроді би, може ще щось є. Ну, такі головки, я вам скажу. Гарні. Бачимо, вже тут починає підгнивати чуть-чуть. Ну, непоганий. Я знаю, бачу. Так, тут донышко обривається. Непоганий часничок. Бачите, як корінчики позрізались під самою головкою.
Дивіться, ну. Не знаю, я задоволений. Я задоволений. Аж дуже, я вам так скажу. Як я дивився по ньому, як він ріс, то я думав, тут нічого не буде. Так, все досить гарненько. Ну, будемо далі працювати, будемо бачити, що і як. Ну, а ви дивіться, як я працюю зараз мотоблоком.
Ну що, ми проїхали вже другий раз. І, ну, я вам скажу, цього року копання що то з чим-то. Бачите, вже тут набагато глибше, ніж іде. Ну, чого глибше, притримуюсь трошки такого правила, щоб не різати. Зараз я вам піду туди далі, покажу. Там є проблемка. Бачите?
Бомбосрачія. Так.
Дивіться. Бачите, відхід. Все порізано. Ну і в чому справа? Получається, дуже забита тут земля. І якщо з двох сторін по рівному, то така от проблема підрізає і не можна углубити, якщо заглубляєш більше. Ну, мотоблок просто не тягне, стає. Навіть тяжка земля. Так ми і працюємо з цієї сторони. Бачимо. О, ну, вже тут трошки ніж за глибоко, але ліпше хай глибше, ніж я буду різати. А що так виходить? Бо вже мотоблок іде в колію і леміш вже виходить десь тут кінчається. Ну, йому вже простіше до борозни глибше залізти і вглибитися. То от такі о моменти є цього року з копанням. Ну, земля дуже у нас тут забита. Не знаю. Ще такої, певно, не було. Ну, в минулому році було засуха, то ми трактором копали, ну то лапи гнулись. Ну, а в цьому році мотоблоком. Тож, ну, для таких справ потрібно підбирати і ділянки, ну якщо не можна підібрати ділянки, ну то вже так працювати так, як є. І ось тако завершуємо копання. Сам радий.
Городника Тільки не відлетів.
не поламати.
Дивіться. То земля. Покажи того радочка.
Ти ж показуй, як тато Не тільки тата, а щоб радочка була.
Ну розверни таку радочок, бачиш? Ну, покажи радочка, все. Розвернись. Отак. Так. Як там кажуть, борітесь і поборете. Ну що, ми побороли цю ділянку. Фух, з боєм, з великим боєм. Дивіться. Бачите? Тут порвало. Тут о, зараз вам покажу. А ось щеплення поламав. Прийшлось варити, добре, що світло було якраз. А то ще не знаю, як би додому їхав би. Ну і докопали. Докопали лопатою один радочок, бо копались все гарно, а вже останні два радочка така там забита земля попала. Ну що ніяк. Один радочок якось з боєм намучився, трошки нанервувався, ну але один ще якось підорав, ну а другий вже ніяк не можна було підорати, там мотоблока розвертає, така збита земля. Видно, як городника тикав, що дуже тверда. Ну і так ми викопали такий наш результатик. О, бачите, гарненький чесничок, донечко відірвалось. Ех, шкода. Ну нічого.
Зазвичай найхворіший часник або підрізається, або ще щось з ним робиться. Ну, а так, результат досить непоганий. Ну, з цієї сторони, тако десь, певно, до лопати. Це такий гарніший, а туди далі гіршенький. Ну, але місцями. Так, результат досить непоганий на цій ділянці. Зараз будемо його грузити. Ну і будемо відправлятися додому. Дякуючи.
Таня, Даня, Даня, то не той радочок, синку. Оцей радочок перший. Все, позбирав? Все, будемо їхати. Заводь свого трактора.
Ну що, будущий тракторист? Оу! Ну, діло буде. Дякуючи нашим захисникам. Бачите, яке гарне небо маємо. Сонечко світить. У нас така тишина. Хай Бог поблагословить нас миром і спокоєм.
Подписки, лайк.